Вітаю! 5 вересня сьогодні. Позавчора обірвав Софіївський. І ось цей кущ, так званий Деміс, хоча це виявився не Деміс. Я пізніше покажу, що це інший горіх. Покажу різницю між Демісом і цим сортом чи формою. Я навіть не знаю, що це. Я його так умовно називаю мутант, так як він більший і за Деміс, і за інші сорта. Ну, я покажу там і вагу, і взагалі сам горіх. <clears throat> Значить, з оцього маточного кущика Софіївського тут майже всю поросль, ось видно. Зібрано ось така кількість горішків. Чудових, чудових, кругленьких, крупненьких горішків. <clears throat> Сам штамб тут невисокий, ось він навіть нижчий, ніж деяка поросль, вон поросль є вища, а ось сам штамб. Він не набирає зріст, все тому, що, ну, напевно, всі зусилля віддає на поросль, ось тут і відводки є. Тому <clears throat> він поки що невисокий. Це йому четвертий рік. Але я ж кажу, є бажання взяти з нього відводок, тому поки що поросль не обрізаю і залишаю, щоб можна було і на наступний рік закласти на відводки. Так, і ось цей так званий мутант, я поки що так його буду називати. Він теж із порослю і теж з відводками, ось покажу. Ось такі вже є гарненькі Т-образні відводочки. І, власне, ось сам горіх. Ось така кількість була зірвана з цього куща. Це сигнальний врожай. В тому році не було ще ні одного горіха, а в цьому році ось така кількість плодів. Значить, зараз я підійду до ваги і порівняю Софіївський і даного мутанта. <laughs> Мені самому смішно, що я так називаю. Ну, так як я не знаю його натуральну назву. Я ж кажу, я його придбав як Деміс, але це виявився інший сорт чи інша форма. Ну, умовно буду називати поки що так. Що мутант, ну дійсно настільки крупний горіх, що, ну, по-іншому якось називати його поки що <laughs> нічого не придумав. Зараз зважу і порівняю їх.
Так, ну продовжуємо. Значить, ось з правої сторони Софіївський, ось лівіше так званий мутант. Значить, заважимо Софіївський. 7,35. 8,02. 7,47. 7,90. 8,01. Так. Ну, видно, що крупний горіх. Ну і зараз черга мутанта. 8,60. Ні, ваги щось балуються. <laughs> 8,67. Так, 8,67. <clears throat> Зараз спробую достати з плюски ще якісь. Ось. 8,56. Зараз перезагрузю ваги, так як щось вони трошки. Зараз ще раз переважу цей екземпляр. 8,66. Ось наступний. 7,93. Ще якісь достану. 7,02. 8,50. Ну, гарні показники. Крупний горіх. По масі Софіївським він, в принципі, десь приблизно однаковий. Але візуально по розмірах Софіївський трошки менший. Ось поставлю їх поряд. З правої сторони Софіївський, з лівої сторони мутант. Видно, що горіхи Обоє крупні, але Софіївський трохи менший. О, ось так, так краще буде видно. Ось, ну, так званий мутант набагато крупніший за Софіївський. Я ж кажу, Софіївський — це крупний сорт, але цей взагалі, ну, щось таке на грані. На грані невероятного. <laughs> Так. Ну що, я хочу ще показати, власне, як виглядає сам Деміс. Ось тут є в мене Деміс. Зараз я піднесу. Ось це Деміс. Ось я взяв горішки. Деміс я не буду важити, так як він зірваний вже десь тиждень назад. Тобто набагато раніше. І некоректно буде порівнювати майже сухий горіх з свіжевирваним. Тому просто порівняю візуально. Знову ж таки, справа Деміс. Справа Деміс. Зліва мутант. Ось, будь ласка, ну, видно, наскільки крупніший той сорт. Я, до речі, я ж кажу, я теж вважав, що це Деміс, але це не він. Деміс ось. Ось його характерне денце таке невеличке. Все набагато більше. Та й сам горіх набагато-набагато крупніший. Зараз візьму в руки. Якось хочу їх виставити так, щоб вони більш-менш однаково, в однаковому положенні були. Ось видно, що, ну, мутант набагато вищий. Вищий, і він, в принципі, і ширший, ну, я ж кажу, це просто щось на грані. Ось такі справи. Так, ну, Деміс я відкладаю назад. Деміс відкладаю назад. Ну, зараз ще візьму N650 і порівняю. Ось це N650. Ну, порівняю, наприклад, з тим же Софіївським.
Ну, вони, в принципі, однакові. В принципі, однакові. По розмірах. Можливо, N650 трохи крупніший, але знову ж таки різні горіхи будуть по-різному. Може попадатись і N650 крупніший, і Софіївський крупніший. Ну, то есть це вже така справа. Ну, в принципі, я вибрав, що той, що той крупний. І ось, я ж кажу, видно, що вони по розмірах приблизно однакові. Ось так. Але, що хочу зазначити, з усіх цих сортів найкругліший це Софіївський. Ось у нього прям така форма кругленька-кругленька. Лише денце плоске. Ось так. Ну, форма номерна 650. В принципі, теж доволі таки округла. Так, відставляю. Ну, ось таке було порівняння. В даному відео я хотів показати, наскільки можуть бути крупні горіхи ось цієї невідомої форми, той же Софіївський. Ну, буде доречно порівняти з трапезундом. Так, з трапезундом. Я тут вибрав три величеньких горішка трапезунд. Зараз я їх тут відберу. Так, ось ставлю трапезунд. Ось. Це круглий, тобто крупний трапезунд. <clears throat> Був відібраний з доволі таки великої кількості. Самі крупні екземпляри. Ну, порівняємо, наприклад, із Софіївським. Ось Софіївський, ось трапезунди.
Ну, Софіївський крупніший. Він і вищий, і, можливо, навіть ширший. Якщо навіть по ширині вони однакові, то по висоті зараз я покажу. <clears throat> Якось би, щоб зафіксувати це все. І щоб пальці не мішали. <laughs> Так. Зараз візьму в руку. Незручно одною рукою проводити маніпуляції з горіхами, іншою тримати камеру. Але, ну, як є, як є. Оператором ще не обзавівся, тому поки що ось так. Хочу показати різницю у висоті даних сортів. Зараз лише виставлю. Вибачайте за такі незграбні рухи, але <laughs> через екран трохи незручно і дивитися навіть. Ну і виставляти. Ну ось так, Софіївський він вищий. Він трошки вищий. Ну, з мутантом тут якби і нема що порівнювати. Тут взагалі різниця разюча. Ось з правої сторони мутант, з лівої трапезунд. Так їх поставлю ось на ваги. Ось. Ну, тут просто навіть порівнювати нема що. Трапезунд, будучи доволі таки крупним горіхом порівняно з даною формою, виглядає просто дрібним, можна сказати. <clears throat> Довгий час я думав, що крупнішого за трапезунд сорту не існує, в принципі, але це не так. Треба визнавати, що це не так. Ось є які порівняно крупні горіхи. Я, напевно, що візьму ще спічечний коробок і поставлю на спічечну коробку дану форму, щоб було зрозуміло, що це взагалі за горіх. Так, значить, взяв спічечний коробок і ось я ставлю дану форму. Ось, будь ласка, пів спічечного коробка вона закрила. І ще візьму один.
Ось, будь ласка. Вони навіть не поміщаються на спічечному коробку. Наскільки крупні горіхи. Ось такі справи. <clears throat> Хочу ближче показати плюску даної форми. Вона дещо більша за сам плід. При достиганні вона розкривається і, напевно, горіхи будуть самі випадати. Ось так. Ось такі є екземпляри. Ну що, я ще поставлю на спічечний коробок Софіївський. Теж доволі таки крупні, теж вони дещо виступають за спічечну коробку. Як ми знаємо, ну, коробка сірника від сірників, вона має довжину 5 см. Ну, тут горіхи виступають. Два горіха мають ось такий вигляд на фоні спічечної коробки. Ну, в принципі, це все. Звісно, серед цієї, ну, даної форми є і менші екземпляри. Я їх теж покажу, щоб виглядало все більш коректно. Ось це трохи менший. Ну, все ж таки, це дуже крупний. Ось. Зараз я ще цей зважу. Мені здається, що він буде ще важчий за тим. 8,64. Але як би там не було, хоч N650 виглядає менший за дану форму. Ось внизу N650, вверху форма. Я ж кажу, форма мутант дещо більша за номер 650. <clears throat> Так, да. Ось справа це номер 650, зліва так званий мутант. Видно, що форма дещо менша. Але все ж таки я тоді заважував N650, в одного екземпляра була вага 9,17. Так, 9 грам 17 міліграм. Тобі ж поки що ні один із даних плодів його не переплюнув. Ось так. Тому можна сказати, що в номер 650 заповненість гарна. В даних горіхах поки що я не знаю, який вихід ядра, яка заповненість, не розбивав. Дещо пізніше я зроблю відео, коли він підсохне, ну і покажу форму ядра, ну і заповненість. Так як, в принципі, в сирого горіха заповненість майже у всіх сортів нормальна. Треба заповненість дивитись, коли горіх, ну, хоча б зо 2 місяці посохне. Тоді зрозуміло, яка вже заповненість, яка форма ядра. Ну, ось так. По Софіївському я вже робив огляд, навіть дізнався процентне співвідношення в 100 горіхах ядра до скорлупи. Якщо я не помиляюсь, там вихід ядра був 44%. Ось так, як для такого крупного горіха, це гарний показник. Але що я хочу зазначити? Вже зараз я можу сказати, що поки що найкраща заповненість із крупних сортів це в Еніс і Феркаріль Карабель. Ну, по факту, поки що ось так. Тому що і Феркаріль це крупний горіх, і Еніс теж крупний горіх, хоча вони обидва дещо менші за всі ці форми, які я тільки що показав. Ну, все ж таки вони вважаються, ну, дуже крупними теж горіхами. То в них дійсно вихід ядра найкращий, там 48%. Я робив відеоогляд і по Феркаріль, ну і по Еніс я теж недавно знімав відео, там зазначав теж вихід ядра Мною було перевірено теж 48%. Хоча там на відео я цього не показую, але я там лише показував, як виглядає ядро. І там я дізнався вихід ядра із 10 горіхів. Я тоді порівнював N650, Еніс. То в тому відео із 10 горіхів вихід ядра був 46%. Але перед цим я робив, ну, для себе просто ці заміри, то, ну, 48% вийшло. Ось так. Не кожен навіть дрібний горіх може похвастатись такими показниками. Хоча всі ми знаємо, що дрібні горіхи там і середнього розміру, вони, звісно, мають кращий вихід ядра. Ось такі справи. Ну, наразі це все. До наступних відео.